Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати, маємо на продаж отаку кабіну. Е, велика кабіна нового зразку до М Т З. Це у нас реставрована кабіна, тобто вона була в використанні. Її перефарбували. Отака комплектація. Тобто, що ви бачите, це все з нею продається. Тобто під панель приладів обшивочка у нас присутня. Ручки отакі. Так. Отака обшивочка у нас. Ну, звісно ж, проводки під панелью немає. На підлозі у нас килимок з двох частин. Керування у нас бокове тут розраховано. Замочки, ручки двері з фіксатором присутні. Панелька обігрівача отака м'якенька обшита. Е, ніяких тут вставочок. А, отут вставочки присутні. Клавіші. Так, і під магнітолку тут заглушечка. Так, люк у нас обшитий карпетом. Так, дах також обшитий. Фонарь кабіни присутній. Скло, скло бокове у нас безрамочне вже з фіксатором. Рамка бокова з фіксатором. Сидіння. Сидіння тут китайське, але нове встановлено. Так, бачите, новий зразок. Накладок на крилах немає. Так, отак вона от ззовні. Зараз я відійду далі трошки. Крила, фонарі, закрилки, пластикові бризовики, це все в комплекті йде. Фонарь освітлення номера, задні фари. Дах у нас металевий. Отак він виглядає. Друзі, вартість цієї кабіни сто шістдесят шість тисяч гривень. Самовивіз міста Дніпро. Звертайтеся, як кого цікавить, за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Тобто кабіна ціленька, гарний стан. Кому цікаво, телефонуйте. Відправлення можливо, але буде передоплата. Є у нас ще можливість, е, є перевізник, тобто у нього евакуатор. Ну, тобто, якщо вам цікаво, звертайтеся, надамо його контакти, з ним домовитися про доставку, якщо вам це треба. Телефонуйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. На все добре.